Коронавірус повертається після сезонного спаду, але таких масштабів і важких наслідків, як було на початку епідемії, вже не буде, стверджують лікарі. Тим не менш, зневажати не варто.
Приходить осінь, і в нас завжди йде підйом захворюваності на вірусну інфекцію, простудні захворювання. Ну і повернувся до нас ковід. У нас майже ціле літо не спостерігалось випадків захворюваності, там один-два на нашу територію, це не дуже багато.
Під час бойових дій на Чернігівщині Covid ніби відійшов на другий план, але насправді він нікуди не зникав.
Ковід був, ми його не реєстрували. Люди з простудними захворюваннями майже не звертались тоді. Звертались більш такими важкими якимось проблемами. Однозначно він був, і я гадаю, були літальні випадки. Вони просто не реєструвалися.
На початок дві тисячі двадцять другого року по місту був досить високий рівень щеплення населення. За словами Інни Сорокіної, він складав п'ятдесят шість відсотків. До того ж, багато людей вже перехворіли та отримали імунітет. Масова всесвітня вакцинація зіграла позитивну роль. Вірус пройшов мутацію і послабшав.
В більшості перебіг такий простудного захворювання з бронхитом, з трахеїтом, ну іноді пневмонії. Такого жаху, як було в перші роки, особливо на Заході, ну і та й в нас було багато летальних випадків, такого вже нема.
Тим не менш, продовжувати вакцинуватися необхідно, наголошують лікарі. Основна задача щеплення – попередити важкий перебіг хвороби. Всесвітній досвід показав, що використовувати можна будь-які вакцини, незалежно від того, чим щепилися до того. Є й відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я.
В цьому році ми працювали з Pfizer. До нас зайшов Янсен бельгійського виробництва вакцина. Зараз в нас постійно є Коронавак, і він легше всього переноситься. На цьому тижні ми знову отримуємо Pfizer.
Отже, головні рекомендації лікарів для того, щоб уникнути захворювання, це, по-перше, щеплення, а також дотримання санітарних норм. Бажано використовувати захисну маску в місцях скупчення людей, а особливо у медичних закладах.
Бажано обробляти руки, бажано більше бувати на свіжому повітрі. І осінню для нас це не дуже якби важко. Більше вітамінів, більше овочей, фруктів, менше алкоголю, менше пива, більше фізичних вправ на свіжому повітрі.
Нагадаємо, пункти вакцинації у Чернігові зараз працюють при поліклінічних відділеннях.